У Звягелі в грудні 2023 року на даху міського ліцею запрацювала сонячна електростанція, говорить Юрій Савич, начальник відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності Звягельської міськради.
Дана сонячна електростанція має потужність 40 кВт, що практично дозволяє генерувати понад 40 тисяч кВт годин електроенергії. Сподіваємося, знову ж таки, що з запрацюванням механізму самовиробництва вдасться повністю використати потенціал згенерованої електроенергії, забезпечити як резервним живленням і поточні витрати стосовно електроенергії даного навчального закладу, для того, щоб можна було і економити бюджетні кошти, і забезпечити енергонезалежність даного закладу.
Зі слів директора ліцею Юрія Рожки, в сонячні дні ефективність електростанції становить до 86%.
І, власне, ми можемо, не виходячи з кабінету, я кожного дня можу подивитися, яка генерація, скільки йде з якого джерела, яке йде джерело, яке ми купуємо і яке виробляється. І, ну, січень місяць, мабуть, ми ще не працюємо місяць, немає такого підрахунку і аналізу у розрізі місяця, щоб побачити, в що це виливається.
Директор ліцею розповів, що подібну електростанцію побачив в одному з львівських ліцеїв. Від задуму до втілення минуло 5 років.
Іде якби бюджет участі, пропонують пропозиції, пропонують якісь ідеї, пропонують проєкти. І, власне, 2 роки я не потрапив із своїм проєктом, а на третій рік погодилися депутати міської ради допомогти, тобто виділити ту частину коштів <clears throat> платників податків на встановлення ось сонячної електростанції. Власне, у 2023 році ми цю роботу провели.
Вартість сонячної електростанції становить 1 мільйон 266 тисяч гривень.
Спочатку нам було виділено мільйон, потім після вже формування кошторисної документації ми вимушені були додати 300 тисяч, оскільки, ну, виникла нагальна потреба вже такого більш технічного характеру, що за ці кошти, ну, зовсім невеликі кошти, ми отримаємо більш потужнішу станцію.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.